Доброго дня вам, дітки! Рада вас вітати на занятті з аплікації. Щоб дізнатися, що ми будемо робити, спочатку відгадайте загадку. Слухайте. Одяг ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Здогадались, про що йде мова? Розумнички, так, це чобітки. Давайте розглянемо їх, дітки. Що в них є? Важко сказати? Тож підкажу. В чобітках є халявки, підошва та каблучки. А оздоблені вони шнурівкою по всій висоті халявок. Усім би залюбки похизуватись в таких чобітках. Тож виконаємо аплікацію. А для цього приготуємо аркуш червоного картону, два аркуші зеленого та жовтого кольорового паперу, шаблон чобітка, дві стрічки, клей, пензлик, простий олівець, чорний фломастер, ножиці, серветка та дірокол. Візьмемо аркуш картону, складемо його навпіл, прикладемо шаблон чобітка і обведемо його простим олівцем. Далі ножицями по лініях вирізаємо нашу заготовку чобітків. Не розкладає нашу заготовку, діроколом робимо отвори для шнурівки. Тепер розкладемо заготовку наших чобітків. Підготуємо жовтий та зелений кольоровий папір, простий олівець та ножиці. Зігнемо край кольорових аркушів, утворивши вузькі короткі смужки. По лінії згину розріжемо ножицями утворені кольорові смужки. Перевернемо їх і простим олівцем проведемо короткі вертикальні лінії так, щоб утворились квадрати. Розріжемо ножицями по лініях, і в нас вийде багато геометричних фігур. На заготовці чобітків вертикально і почергово викладаємо квадрати жовтого і зеленого кольору. Не прибираючи деталі, починаючи згори, намазаємо клеєм від середини до краю кожний квадрат, приклеїмо їх та обов'язково притискуємо серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Візьмемо чорний фломастер та зелені стрічки. Фломастером намалюємо підошву та каблучок, а стрічки зашнуруємо на халявках ліворуч та праворуч. Ось такі в мене вийшли чобітки. Дітки, хотілося б дізнатись, а які вийшли у вас? Чи, може, ви уявили їх і зробили по-іншому? Надсилайте ваші роботи. Я з нетерпінням буду їх чекати. До побачення, мої любі дітки!